Доброго дня. Комісар Маск вчора об'явив, що була масиров, масована DOS-атака, значить, на його е, платформу, на його кремльовську платформу, о, яку спонсує, купив для нього, щоб він бавився Путін, от, е, під назвою X. І ця DOS-атака зупинила роботу, там такі перебої були, які відчувалися там по всьому світу, навіть в Канаді. О, ну я не сижу на тому Ексі постійно, але пізніше комісар Маск пішов на Fox News і там розказував, що originated from Ukraine, I P address originated from Ukraine. Що він вичислив, значить, що ем, цей I P-адрес, з якого ця атака була здійснена, знаходиться в Україні. Я, <laughs> чуєте, цим одним цим пояснюється все. Бо він не є такий дурний, він себе завжди декларував, що він програміст. І хороший в ай ті розбирається добре, так? От. І він, значить, має компанію, яка теж ай ті, значить, і він каже, навіть Tesla це більше програм software product, чим, чим hard, ха, ха, okay. Hard work product. I mean, um, hardware is software is hardware. Workware, I mean. От. І він має це пояснити нормально, значить, що е, ай пі-адрес він, він, якщо хакери роблять таку атаку масовану, якщо хакери можуть залазити в якісь системи з high security level, то ці хакери запросто можуть поставити який хочеш ай пі-адрес. О, це, це абсолютно не важко, розумієте? Всі ці е, сервери V P N, Onion, whatever, це доступно навіть для простого смертного е, фейкувати свій ай пі-адрес на, на, навіть на дуже високому рівні, <laughs> не кажучи вже про хакерів. Значить, це ще раз підтверджує оці заяви Ілона Маска на Fox News, що він працює на Путіна, що він агент Путіна, проплачений е, кремльовськими. Але що далі це послідує? Може, це, так ніби сказати, виправдання того, що він може повернути, е, значить, рубільник off зробити, виключити Starlink зв'язок в Україні, о, і звинувачивши. І перед цим ми бачили його атаку на Радика Сікорського, де він його обізвав Little Man.
От, розумієте? От. Ничтожеством на русском. Хто не розуміє великий і могучий язик, то little man – це значить ничтожество. Він сказав йому так. От, розумієте? І, е, так, і видите, таке велике питання. Таке знак питання я ставлю. Що послідує після цих заяв? Що позавчора, коли е, пан Сікорський сказав, що ми платили п'ятдесят мільйонів вам за те, щоб Starlink українці використовували, ми проплатили. А саме Міністерство цифрової інформації Польщі запроплатило п'ятдесят мільйонів за використання Starlink. І якщо ти відключиш, ти репутацію свою повністю підбочиш. То він йому сказав, що you're, ти, мал, ти ничтожество, ти молчи. От такого типу. От. А вчора він звинуватив Україну, що вона на хакерську атаку проти його платформи X. От. Де абсолютно фейкова інформація, дезінформація і впливання мозгів на, на тих, в кого вони м'які по всьому світі приходять. Що вже там не було, звідти можна було вичитати. Вже підтримка ультраправих профашистських партій по світу, в Німеччині, наприклад, де його звинуватили прямо в те, що він вмішується в вибори. Також те саме було і в Англії, і на Франції, і проти Польщі, і проти Румунії, і багато, багато, багато разів проти України, де він або ретвіт, репост свої фейки різного набору про те, що як українці тікають з армії, як Зеленський вбиває людей, нищить, як... Я не можу навіть це повторювати. Стільки багато дурниць, фейків, дезінформації про Україну е, за ці часи, поки він став власником цього екса, та там було опубліковано. От. Так що нічого з цією заявою дивного немає, тому що він далеко не е, дурень, окей? В нього є якийсь інтерес, щоб публікувати таку інформацію. Може, цей інтерес йому Путін гроші дав трохи, щоб він на Марс ракету строїв. Да, не знаю. Але ж не тільки це. Комісара Маска, похід в політику, він супроводжується також і неповагою до нього, і розчаруванням у багатьох. Я по собі бачу, для мене він був, як я вже сказав, геній, який народжується раз в століття. Це він був у мене і в моїй голові разом і Ейнштейном, і Фордом, і, от, і Теслою.
От. Тесла, я маю на увазі цей винахідник, який е, сербського походження, який працював в області електрики сто років на початку двадцятого століття і дуже багато винаходів впровадив. О, не то Тесла автомобіль, так, а про Тесла автомобіль. І людям це не подобається. Це його похід в, в, в уряд Трампа, підтримка Трампа, особливо його маніпулювання і, так сказати, efficiency, ефективності уряду Сполучених Штатів, де тисячі, десятки тисяч людей загубили роботу. От, і його висказування, де він звинувачує якісь терміни, ліваки, якийсь термін, кого такого не було. Так він, таке враження, він сіє ворожість в американському суспільстві, нестабільність, він за неї. От. Но, як я вже сказав, це видно по тому, по тих наративах путіновських, які він, похоже, виконує, не тільки по відношенню до України, а, власне, до своєї нової батьківщини Сполучених Штатів, де він зараз знаходиться і де він розвинув і має успішний бізнес, так? Але от людям це не подобається. Є вандалізм по відношенню Тесли, підпалюють в, в масу, навіть Ілон Маск написав у своєму ексі, що це скоординовано демократами і за це платять гроші. <laughs> Ну от, <laughs> я не знаю, щоб аж так прямо це, то, що платять гроші, це скоріше в його голові, значить, таке. Або так треба сказати. Ну, але на самому ділі ми бачимо підпал його зарядних станцій повсюди, особливо в Сіетлі. А минулої ночі така велика парковка автомобілей Тесла, то там колеса прямо повідкручували, познімали, поперекидали ті Тесли, ну, для продажі. І до того, що продажі падають дуже сильно цього автомобіля, вона бац, і зробилася непопулярною в американців. Американці завжди відповідають: так ти мені не подобається, я в тебе нічого не купляю. Ти мене обманув, я в тебе не купляю. Я з тобою більше діла не маю. Це така політика і має бути, це нормально. Так? Це нормально для бізнесу, це нормально для людей. От. Росія нас обманула, і ми, українці, російського нічого не маємо купляти. І ніякого діла з ними не мати. Дуже довго. Аж поки все не стане на свої місця, і вони не відшкодують наші збитки. От. І... Але е, в Ілона також проблеми з бізнесом, і акції його компанії падають донизу. Як то, наприклад, Тесли шери впали вчора на п'ятнадцять відсотків. От, а з початку років на сорок відсотків. Він дуже багато загубив у бізнесі також, бо люди голосують, люди бачать, що він за фрукт. От, і е, також і в космосі не зовсім порядок. Я це, це, це дуже слідкую постійно за цим. То в нього вже цей Starship третій е, взірвався в космосі, так? Ну, щоб ви не кажіть, і, е, так, і в нього воно не пішло так, як заплановано. Ви розумієте, цю штучку запустити це не так дешево, і коли вона без результатів там взривається, ну, звичайно, дає якийсь результат, вони знаходять помилку одну, другу, третю, але, але це дорого-дорого. Так, і поки якби ті посадки, контракти на місяць, що він отримав від НАСА, від американського уряду, але що він буде садити на той місяць, як воно ще нічого не готове, а ще треба, е, значить, filling station або заправку робити на орбіті, і, а польот на Марс, там нічого немає, тож треба системи забезпечення, а хто на той Марс е, треба ще посадити, а на Землю назад потрібно цей корабель посадити. І там багато стільки ще питань, що через два роки на Марс він, а через чотири на Марс полетить. От, це таке, скоріше всього, фантазі, так? Fantasy world, який не має мало чого з реальністю, але також і Falcon дев'ять, оцю також преслідують неудачі. Теж вона при посадці <clears throat> тиждень нікуди вона не летить, і затримали там якусь для станцію по вивченню Всесвіту, за які теж заплатили, вони задержали її політ. Теж вже і не знаю, не, не, невідомо коли далі. Тобто, якщо пішло, знаєте, якщо пішло одна невдача, щось неправильно, воно йде одна за другою. Так, це, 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 це закономірність цього життя. Так Бог установив. От. Що неприємності не ходять по одній, вони ходять по двоє, по троє, а часом і побільше. Значить, тут дуже звинувачення сильні йдуть для Трампушки, погана економіка. Він за свій період дуже короткий, півтора місяця перебуваючи у владі, він, він фактично, американські ринки фінансові падають донизу. Тут паніка, тут більше чотири трильйона доларів вони стали дешевшими, все обвалюється. От, і по телевізору все частіше звучать голоси від різних політичних діячів, що, знаєте, слухайте, він саботаж робить економіки, що краще було б, якби він нічого не зачіпав. Він отримав прекрасну економіку, прекрасну економіку, все росло, каже, все прекрасно працювало, каже, долар був твердий, говорить. Інфляція, інфляція, каже, cool down, остигала, каже. Було, було, він за цей період свій короткий Він створив невизнач... невизначеності таке, що люди не знають, куди інвестувати, люди не знають, що робити, люди не знають, що завтра буде своїми цими, значить, тарифами, митами на це все, своїми міняються, це, значить, і е, ринки обвалюються. Кажуть, що якби Трампушка сидів себе на, е, себе на цьому, на Палм-Біч у Флориді і грав там в гольф, каже, було б для всіх набагато краще, але, але ж є то є, маємо, що маємо, розумієте? І, і значить, в сільському господарстві, кажуть, оцими всіма шумами про депортацію, про ілегалами, це не є великий секрет, що багато людей, які з Латинської Америки переходять, і вони працюють на полях за невеликі, невеликі гроші, вони там працюють, збирають ту клубніку, рвуть апельсини, мандарини, заробляють якісь собі копійки там. І вони посилають допомогу своїм сім'ям, а потім їдуть назад, потім приїжджають туди. А таке там економіка таким чином зв'язана. А зараз <laughs> всіх перелякав. І ці поля стоять всі, значить, і нема кому підбирати ці урожаї, бо тих він депортував, а ті бояться депортації, ховаються, не виходять на роботу, не ходять. І, і всі, всі гвалт кричать, а це не зовсім добре для а, аграрного сектору і дуже погано для економіки. От, ну, як ми прекрасно розуміємо, що е, Трампушка кожен день так, щоб щось видає, щоб підтримати економіку в всьому світі і себе. Ну так вчора ж ми в Канада ввела двадцять п'ять відсотків на електрику, що продають, підняла ціну для них. Ну, але Трампушка зразу проснувся і зразу йому доклалися, видно, він, бо він сам же все читати не вміє, кажу, що він тільки про себе заголовки в газетах читає, що про нього хто сказав, і потім реакція відповідна. От, хто його більше похвалив, то лучше відношення, хто менше там сказав про нього правду, тих він починає травити, душити. Ну от, йому доклали це, що Форд на двадцять п'ять відсотків електроенергію ціну на, на ціну на електропідвищив. Він сказав, що все, п'ятдесят відсотків на канадський алюміній, на канадську е, сталь ми повишаємо тариф, щоб знали гади. От, і, так, і, а я не знаю, який відсоток, мені здається, відсотків, я на вся, я не знаю, <laughs> п'ятдесят відсотків на канадський алюміній, якого вони купляють дуже багато. Більше п'ятдесят відсотків всього алюмінію, який в Штатах, це канадський. Ну і зразу, звичайно, всі ці фінансові показники на біржах, вони зразу зреагували весело так, вони зразу всі почали падати. Ще більше. Так. І за ці, за цей час мене не було тут, я знаю, п'ять годин.
А, так, та, та, та сама кінокомедія продовжується. Мене попросила одна жінка відремонтувати їй два крана, поміняти. Я поміняв за нього п'ять годин. А так як я в неї вже все міняю уже десять років, так, десь певне, що, то там ще й двері якісь поправляв, і там ще щось в неї, вода якась там з холодильника капала. Ну, менше з тим, вона гарна така жінка. Е, в неї е, чоловік лікар. От, я ще сказав йому, він каже, я тобі зроблю, каже, дуже швидко, каже, любий, любий, каже, appointment, який тобі треба з будь-яким лікарем, спеціалістом, проблем немає. Я кажу, все, бо в мене, каже, я проробив багато років, він такий десь йому років шістдесят п'ять, він вже хоче йти на пенсію, у неї чоловік, то він каже, що я все знаю. Я кажу, добре. А, ну поки що не треба. Так, ну значить, яка ситуація? Це так працює кругом. Ви розумієте, якщо ти живеш довго, ти людям робиш добре, і тим появляються в тебе знайомі, які, які тебе цінують, і вони тобі допомагають так само, як ти їм допомагаєш. Це кругом. Я так, то зараз ми плануємо поїхати, переїхати звідси і жити в Домініканську Республіку. Але щось я вже тут прожив тридцять років в цій Канаді, і вже та зима вроді так нічого, і я привик уже, і я щось думаю, може не їхати. Тут е, хитра штука про це перемир'я. Всі прекрасно знають, і Трампушка також це уявляє. Я знаю, що він не уявляє. Ну він зіграв тут, що він, значить, ну, а бачите, Зеленський замітив був, що він наче знаходиться в такому, значить, інформаційному полі кремльовському, бо він таку ахінею несе, що от, і тут зараз велика перемога, що українці наче згодні на перемир'я. А наче українці були не згодні на перемир'я. Я знаю. Без гарантій. Ну, відновили допомогу. От, ну, але там вже виходу другого не було, бо гарантії, ну, десять годин майже вони домовлялися. То, видно, там питання були різні, навіть дуже різні і про різне. І, видно, пообіцяли багато чого також. І, значить, будемо бачити. Ну, це головне, що показали всьому світу, а Трампушка наче не знав. От Росії він може говорити, а з Україною він не може говорити. А то бач, з Україною вроді ніби його домовився, а тепер м'яч на стороні Путіна, він з ним через два дні буде говорити. Ну, саме головне, що відновили вони поставки зброю. І я думаю, що в нас командування розумне за ці часи, потрібно підготовитися. Може, вже це вже, вже затихне, може, вже рашка видохлася, може, рашки Путіну пояснять, що, що Не треба знову починати. І це тако зависне ці окуповані території. Я знаю, наскільки, аж поки Путін не здохне, так? О, а потім вони лишать ту всю і підуть звідти все. Тому що якщо ніхто не визнає, Україна не визнає ті території, вони їх не втримають. Там сенсу вони не можуть їх втримати. Ембарго, санкції будуть на них висіти весь час, і вони їм не потрібні. От. І ніякого навіть Криму, і нічого, нічого. Що, що, що воно окуповане, що воно вкрадене, воно тобі не належить, ти його вкрав. От. І це важно те, що потрібно зараз брати, будувати укріп райони, укріп лінії за цей місяць, сильні при тому, сильні. Дати людям відпустку, які на передньому краї, щоб вони замінили, відпустку дати. О, підготовити боєкомплекти, готуватися, готуватися. Відновили американці поставки, поставки треба зброї побільше брати, бо божевільні можуть порушити в будь-яку годину, коли з рашкою маєш діло. Це не демократія. Ви бачите, чим демократія відрізняється від диктатури. От, наприклад, Зеленський там, Трампушка, ну я розумію, він старший за нього. Ну, хоча Трампушка не був правий, не абсолютно не був правий, але він старший за Зеленського на скільки років, на тридцять, так? Я. І він президент суперпауер великої держави, а тут приїхав якісь футболки. Треба було, може, мовчати, тихіше говорити, не переривати, знаєш. Ну, я розумію, Зеленський також на нервах, так, я розумію це все. О, це, значить, не наше діло, бо ми тут сидимо в цій Канаді, як казала моя знайома, за парканом, ми нічого не знаємо, не бачимо, але далі. Ви бачите, і воно завжди, воно розрулюється, коли країни демократичні там показали, значить, дулі друг другу поплювалися, розійшлися. А потім є круг знайомих. От бачите, за Україну стала Англія, дуже багато допомогло Об'єднане Королівство. Підтримали переговори, пояснили, що зробити, поїхали в Америку, знайшли круг знайомих сенаторів, республіканців, демократів. О, ті республіканці, на знайомих ще республіканців, ті доложили Трампушки, ж сказали йому просто так, що так же ж нельзя. На що ж ти, каже, репутацію портиш Америки і так далі. Так же ж не можна, що ж ти робиш? І це воно дає свої плоди. Це воно так іде, розумієте, прийде. От зараз також в Канаді ми маємо дуже неприятну зараз умову, бо у нас тут економічна війна, ви розумієте, що Наші дали на електроенергію, підвисили на двадцять п'ять відсотків на те, що, значить, поставляється у Сполучені Штати за ці безцеремонні тарифи, які вони ввели проти Канади, двадцять п'ять відсотків на алюміній, на канадську сталь, але steel, чуть не сказав, англійською steel. А, і, але бачите, що, значить, вони, значить, нам таке, Трампушка сьогодні давай писати різні меседжі, що п'ятдесят відсотків на канадську сталь і на, на канадську алюмінію увожу. Ми їм, а цей сказав Форд, я поконсультуюся зі своїми, може, ми їм ще повисимо, щоб вони прочувствували. От. А Трампушка каже, я комітет ззиваю по енергетичній безпеці. Знаємо, каже, ми тоді електрику відключимо. Ну, два дні ще назад сказав. Да, почувствуйте. Ми, каже, любимо американців, все. Ну, але чому це за рахунок нас? Вони мають собі Америку великою устроїти. Ну, це діло такого роду, воно це все розрулиться, тому що економіка дуже сильно переплетена. Давай тарифи на автомобілі. Ну, тут же ж я кажу, що Форд сто п'ятдесят там заводи на кордоні стоять і буквально возять з одного заводу на другий. Там забувся, які вже канадські заводи, які американські. Ніколи такого не було більше сто двадцять років. Як цей е, буйний хоче ці мита вводити, ніхто цього просто не розуміє. А вони, щоб заводи всі забрали, а це ж не побудуєш зараз за один день, а людей навчити. А скільки це займе часу? От. Далі, значить, ці сказали, що ми в Європейський Союз вступимо, як ви будете, значить, такі себе вести, то <laughs> таку себе будете вести, ми в Європейський Союз вступимо. О, все, а, а з вами кордон взагалі візи введемо Америка, щоб в Канаду не їхав. Ну, Трампушка дійшло до нього, і він реєстрацію давай робити. Вже їдеш в Америку, значить, вже маєш реєструватися у них і навіть печатки пальців здавати. О, і реєстрацію коло себе носити, бо якщо ти не будеш тебе цей папірця про реєстрацію, тебе хтось зупинить, то тобі штрафувати тебе можуть аж на п'ять тисяч американських доларів. Ці сказали, що? Такого, каже, ніколи не було, щоб ця реєстрація була, щоб я в Америку їхав. О, а я туди не поїду. То я поїду в Португалію на слідуючий рік, а в нас же ж маса людей, особливо пенсіонери, дачі мають там, коти на цьому на Флориді, будинки мають такі собі. Вони просто їздять туди на траки, чіпляють такий вагончик за автомобілем, траком, пікапом, туди їдуть, там його розплавляють, сидять собі три, чотири, п'ять місяців, там, ну, назад беруть, приїжджають помаленьку. О, і там повно канадців на Флориді, в Аризоні. Також. Вони кажуть, ми туди не поїдемо більше.
О, а ці вже в Флориді вони плачуть, каже, це ж сотні мільйонів доларів, мільярдів, каже, доларів, каже, це ж вони не приїдуть, каже, то ми ж губимо це все, каже, ці доходи, що це ви робите, розумієте? <laughs> А, або ще ця, ця, значить, шутка, я от, а вони кажуть, ми не будемо ваші овочі, фрукти купляти. Ну, а куди вони будуть їх експортувати? Ну, уявіть собі, от тропікана, оцей о, апельсини о, помаранчеві з мандаринами, з, з цими всіма красотами. І хто в них буде? Мексика? Так в них самих є своє таке. Хто? Хто ще? Аргентина, хто? Бразилія, <laughs> у них таке там росте так. Тільки одна країна, сорок один мільйон населення, яка це купує. Що вони будуть в Швецію експортувати, чи, чи куди, чи в Англію, чи куди? В, Ісп... в Іспанії то мандарин, у нас є іспанські мандарини, тут багато їх, значить, вони не будуть, значить, так, експортувати. Тоді що? Будуть самі вони їх, напевне, їсти, так же чи ні? От. От. І значить, ну, ми повинні знати, що це все договориться. Це договориться. Такого, значить, як між Росією не буде, як Росія веде свої діла і кричати, що там це такої країни, як Україна, не існує, а ми русські, ми там йдемо впереді. Такого воно буде, розумієте, такого, щоб бомбами кидали вони по Канаді, а канадці уходили в ліса і брали, доставали дідовські мушкети і знову з ними воювали. Такого не буде. Бо домовляться якось, пройде час, це демократії. І так само, як Україна буде нормальною демократичною державою, так само, хто би не був в Сполучених Штатах чи в Англії, посварилися, поговорити, ти мені не то продаєш, ти мені більше продаєш, ти мені менше. Ну, зібралися, потім поговорили, домовилися, давайте введемо мита на п'ять років на це, потім знімемо їх. І так само з любими, так само, що ви думаєте, мало французи з німцями чи з поляками гризуться за ці мита? Так багато, звичайно, але при нормальних демократичних країнах це все ж розрулюється без війни. От, а, от. Така ситуація. О, добре, всім гарного дня.